Пам'ятаєте, мій минулорічний черенок, живець, який із бегонії ампельної я лишила у воді та й забула, як ото кажуть, на всю зиму. Я потім посадила його в такий стаканчик. Як бачите, він прийнявся, почав рости, і його вже пора висаджувати на вулицю. У нас вночі було і один, і два градуси, тому він поки набирався сили в стаканчику. Але думаю, що пора все-таки вже виносити. І ось мої бегонії, які я пророщувала на вікні, вибачаюся, на світлі. Ось так вони зараз виглядають, вони проклюнулися, прекрасно себе почувають, і їх вже теж треба висаджувати. Якщо живець ми будемо садити по першу пару листів, можна посадити, можна так посадити, не забуваємо, що це ампельна і вона тягнеться, то ось ці ми будемо саджати у великий об'єм і не повністю закриваючи донце, не донце, верхівочку, де є паростки. Чому ми не закриваємо землею, не засипаємо, хоча б спочатку? Коли попадає сюди вода при поливі, починається загнивання, часто і густо, або дощ, або... І тому краще відкритим лишити, щоб спостерігати. Коли ж у вас вона росте на сонці, на відкритому сонці, то бажано накрити землею повністю цю бульбочку, інакше вона звариться. Буде дуже жарко, і поливати по краю посудини, в якій у вас росте бегонія. Для бегонії рекомендуються величенькі по три-п'ять літрів горщики, низькі, щоб були невисокі вони, але широкі. Тим більше, я ж кажу, повторюся знову, що це у мене ампельна. Їй повинно, потрібно багато землі, щоб росла коренева система, вона поверхнева в неї. Полив звичайний, по мірі просихання, земля легка, добрива кожні два тижні. Якщо у вас росте в малому об'ємі, ви хочете використати як звисаючу рослину в невеликому горщику на літри на три, то поливайте добривами частіше, спочатку з азотом, більшим кількістю, потім і з калієм, для того, щоб рослинка не страждала. І дуже-дуже поживна земля потрібна. Можна класти осмокот.
для цвітіння.
Але з мого досвіду хочу сказати, що малі об'єми ніколи не дають гарного цвітіння. І нарешті я висадила ось в таке велике десятилітрове відро. Воно в мене буде тут і череночок в центрі, і цибульки по краю. Стоятиме воно в мене буде в тіні. Думала спочатку вам не показувати, тут цікавого нема нічого, всі все я пояснила, сказала, та і посадити можуть усі. Пройшло два дні, і за ці два дні ось так на сонечку, в теплі і на майже там на сонечку на півтіні виросли живці, живець і клубінь, і бульбочки. Як бачите, вони у мене прикриті трішечки зверху, але я бачу, де вони, і полито навколо, щоб не загнилося. Ну, оскільки я вже вийшла на вулицю сьогодні ввечері після роботи, то хочу показати вам гортензію. Ви знаєте, що я дуже люблю посадку у контейнери, і чим контейнери мене вони в усім задовольняють, за виключенням одного. Дуже важко підібрати під кореневу, щоб вона не страждав кущ. Кущ уже ось такий великий, вона в мене зараз росте в п'ятилітровому горщику, але вже не вистачає їй кислого середовища. Тут у мене звичайний універсальний ґрунт. Ви знаєте, що я підкислюю або лимоном, або уксусом, оцтом. І вже пора підкислити землю, бо вже добрива не всмоктуються із землі. Я зараз поливаю кожні дві неділі і вже готуємося до цвітіння. Мені потрібно тепер знайти десь лимончики недорогі і підкислити і гортензію, і спатіфілум, який теж любить кислуватий ґрунт. І зараз у нього практично таке ж бліде листя, бо я знаю, що їм не вистачає е, кислоти. Що я тут ще зробила одну помилку, мені треба було весною, коли потепліло, одразу перевалити ще в більший об'єм. Я перевалюю поступово, тоді рослина нарощує листову масу і кущ виростає таким, як треба. Коли маленький посадиш, постійно є ризик заливу і, і порушення агротехніки. Всі рослини, які б ви не садили, вони перевалюються поступово з літрового в трьохлітровий, в п'ятилітровий, ну залишить хіба що тайдали ті швидше перевалюються. Е, і коли ми думаємо, що ми дамо більший об'єм землі, то рослина собі не в користь, вона йде, починає тягти все із землі, і наростає листова маса, і не формується кущ, а дуже ну, проблематично тоді формувати, скажімо, простіше. У мене, ви бачите, це кущ із маленького живця, буквально там було Зламаний ми підібрали, йшли колись по місту, і онук підібрав. Ну, я вирішила виростити, я навіть не знала, що то. Це була просто паличка. І виріс ось такий у мене кущ. Ріс він, цвів у мене минулому році на балконі, тепер буде тут. Чому я не пересадила? Ви знаєте, що я постійно носилася, в нас було похолодання різкі. Це крупно великолистова гортензія, тобто вона квітне на минулорічних пагонах, і в мене дуже багато їх обмерзло. Тобто цвітіння я не можу чекати такого шикарного, тим більше зараз ось не вистачає кислоти, але це швидко можна ж хелатом заліза пролити і обов'язково підкислити ґрунт. Я за це не переживаю. Головне, що кущ у мене живий лишився, ну, буде трішки гірше квітнути. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру там перемоги. Ми сьогодні так вірили і надіялися, що будуть якісь новини про мир в Україні, але сталося не так, як бажалося. Я бажаю, щоб наша мрія нарешті збулася і мир прийшов в Україну. А квіти хай радують. До зустрічі!